Дорогі брати і сестри, улюблені Господом, Церква Ісуса Христа, ми сьогодні доживаємо останні ці години уже 2023 року, і ми можемо зробити підсумки, ми можемо згадати, що доброго зробив Господь в нашому житті, а також і ми. А що зустріне нас впереді, ми не знаємо. Одного разу один пророк на ім'я Самуїл, під час того, як вони отримали, Бог дав їм велику перемогу над їхніми ворогами, він взяв одного каменя і поставив між Міцпою та між Шеном, та й назвав йому ім'я Евен-Езер, і він сказав: аж доти допоміг нам Господь. Слава Господу! І також ми можемо сказати, що до цього часу і до цього місця беріг нас Господь і допоміг нам дожити до цього часу. Слава Богові! Що зустріне нас впереді в наступному році, ми ніхто не знає. Але я хочу закликати нас усіх до молитви. Я хочу, щоб ми подякували за те, що Бог зберіг нас, і щоб ми просили Божої милості і благословення надальше в нашому житті, скільки Бог дозволить нам жити. І я маю бажання зачитати досить знамените і знайоме місце. Це є Псалом 22, Псалом Давида. І ми читаємо: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених поселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив. При моїх ворогах мою голову намастив ти оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи». Цей псалом написав цар і пророк Давид. Він Був молодим юнаком, він пас овець свого батька Єсея. І він розказує про те, як йому приходилося бути, що коли нападали дикі звірі, він обороняв їх. Він знав, що таке бути пастухом. І він каже, що Господь є його пастир. І він каже, дивиться вперед, і він каже, я не буду мати потреби ні в чому. Недостатку не буду. Він знав, що коли є добрий пастир, коли він дбає про своїх овець, то він знає, як і захистити, як провести і як знайти добрі пасовиська. Ми читаємо у Слові Господньому, що Ісус Христос каже, що я є добрий пастир, і добрий пастир покладає життя своє за овець. Добрий пастир дбає про своїх овечок. Добрий пастир, він знаходить ті добрі пасовиська, і так як Давид сказав, на пасовиськах зелених він <clears throat> поселить мене і на тиху воду запровадить. Добрий пастир шукає і заблудшу вівцю. І каже, що він душу мою відновляє, провадить мене ради ймення своє по стежках справедливості. Але в життю людини бувають і долини тіні смертної, каже цей автор. І каже, коли я навіть піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти при мені, бо твоє жезло, твій посох, вони заспокоюють мене. <clears throat> Добрий пастир, він є добрим пастором і тоді, коли добре, і тоді, коли людина проходить долину темряви смертної. Давидові так само приходилося проходити це. Після того, коли він отримав перемогу над Голіафом, і коли поверталися вони з перемоги, жінки зустрічали зі співом переможців і казали, що <clears throat> Саул побідив тисячі, а Давид десятки тисяч. Йому прийшлося терпіти переслідування і проходити <clears throat> цією долиною смертної темряви. Тоді, коли цар разом з своїм військом він гонився за Давидом, коли йому приходилося ховатися по печерах, ховатися в пустинях, коли йому приходилося бути і голодним, і холодним, йому прийшлося залишити свій дім. Але прийшов час, коли він став на царство, і тоді йому нелегко було.
Дорогі брати і сестри, Господь є також і нашим пастирем. І Він знає, що зустріне нас впереді. Він знає, як нас провести. І навіть тоді, <clears throat> коли приходить та долина темряви смертної, я хочу сказати, що і тоді, дивлячись на Давида, ми повинні переходити це з відвагою, сміливістю, дивлячись на починателя і звершителя нашої віри Ісуса, котрий замість радості, котра перед Ним, перетерпів хреста, незважаючи <clears throat> на сором, і Він стався для нас прикладом. Тоді, коли приходять ці труднощі, переживання, ми можемо дивитися на мужів віри, котрі проходили переживання. Ми можемо згадати Йова, котрий переніс таке велике переживання. Ми можемо згадати пророків, котрих переслідували. Ми можемо згадати тих, котрі були послідовниками Ісуса Христа, котрі були вірні до смерті. І коли приходили, були добрі часи, коли Господь творив через їхні руки великі чудеса і знамена, і багато людей каялося, вони йшли сміливо. І тоді, коли їх жорстоко переслідували, і так як Степана побили камінням, других апостолів розпинали і вбивали, і видавали на з'їдження перших християн диким звірам, вони також йшли сміливо і твердо, дивлячись на починателя і звершителя віри, каже Давид, і навіть тоді, коли я піду долиною смертельної темряви, я не боюся злого, тому що твій посох і твій жезл заспокоюють мене. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що ми не знаємо, що зустріне нас в наступний рік. Давид сказав, що передо мною ти трапезу приготовив при моїх ворогах, мою голову намастив ти оливою, моя чаша переповнена <clears throat> надмір до пиття. Тільки добро і милосердя будуть супроводити мене по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі дні. Дорогі брати і сестри, тільки Господь, як добрий пастир, Він знає, як провести нас у всіх обставинах нашого життя. Ми бачимо, що зараз робиться в світі. Ми бачимо, що воно все близиться до кінця. Ми не знаємо, коли, ми не знаємо, як, але ми знаємо, що Христос прийде, і Він забере свою церкву, <clears throat> і ми війдемо в Його небесні оселі, там закінчаться наші переживання. Але поки ми знаходимося на землі, <clears throat> Господь все одно у всіх обставинах нашого життя Він є добрий пастир. І коли зустрічаються ті труднощі, я хочу сказати, що воно не є за гріх.
Казав Христос, що мене переслідували і вас будуть переслідувати. Мої слова приймали і ваші будуть приймати. Тільки, каже слово Господнє, будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Наш приклад, наш пастир, наш заступник і защита, наш вождь, і наш Господь і Спаситель є Господь Ісус Христос, як добрий пастир, і на нього дивлячись, ми вступаємо в цей наступаючий новий рік з вірою на нього, а Він є вірний у всіх обставинах. Давайте ми схилимося перед нашим Господом, і ми будемо молитися, ми будемо дякувати Йому за ті милості, що Він проявив в нашому життю, і ми будемо просити Його благодаті надальше, а Він є той Бог, котрий є вірний і не залишить нікого ніколи. Амінь.